В одному з магічних світів, в маленькому волошковому поселенні, з'явилася дівчинка-драконка. Її ріжки яскраво мерехтіли, тому прозвали її Лума. Світіння ріжок вважається рідкісним даром, тому Лума була приречена на зайву увагу та високі очікування. Всі вважали, що вона може стати наймогутнішим драконом, який знищує все на своєму шляху. Проте все виявилось навпаки. У неї нічого не виходило. Лума була невдахою. Ця драконка не хотіла керувати палючим вогнем і завдавати шкоди всьому навколо. А що найстрашніше для кожного дракона, у неї ще не виросли крила. Щоб не відрізнятися від інших, Лума вирішила змайструвати крила та прикріпити їх до рюкзака. Проте, як би вона не хотіла влитися в новий колектив, її позиція, мотивація та зовнішній вигляд не могли знайти однодумців. Адже справжній дракон повинен випромінювати лють та жах. А Лума хотіла лікувати вогнем, а свою злу подобу приховати. Ну, принаймні намагатися. Тому вона витратила чимало часу, щоб навчитися балансувати потужність зцілення та шкоди. З часом основою її магії стали блукаючі вогники, частинки віри та підтримки. Саме вони відіграють чималу роль в потужності Луми, адже ці вогники живі. Коли сили Луми стали дійсно могутні, вона вирішила покинути свою рідну гавань та відправитись у великий світ. Невідомий та небезпечний світ, оскільки поза рідною територією на драконів ведуть полювання могутні клани. На щастя, Лумі не доводилося маскуватись, тому що ніхто не вірив, що вона дійсно дракон. В пошуках свого нового дому Луму помітив випадковий перехожий. Він запропонував Лумі працювати та жити в його кав'ярні «Кліон», маскотом якого були морські янголи. Власник віддав Лумі кімнату на горищі, в якій ніхто ніколи не жив. Проте ця комірка мала чудовий вид на море, тому ремонтом займатися було саме задоволення.
Це незвичайна кав'ярня. Її двері розташовані у різних куточках світу, тому і відвідувачі завжди різні та особливі. Окрім прекрасної кави, заклад може запропонувати вам лумотерапію, лумотеатр, підпільне лумоказино та інші види розваг, які завжди поповнюються та розвиваються. Тому